Варильна поверхня Samsung. За словами власниці, в якийсь момент вона просто перестала вмикатися. Розібрали плиту і, як бачимо, тут сталася невеличка прикрість. Як ми можемо спостерігати, є сліди короткого замикання та сліди сторонніх мешканців. Вони, як ми можемо бачити, скоріше за все, постраждали під час цього катаклізму. Замикання сталося в районі реле. Зараз дістанемо плату та подивимося, в якому стані зворотня сторона. Масштаб проблеми трохи більший, ніж здавалося на перший погляд. І наша плата відправляється у смітник, так як відремонтувати її не є можливим. Принаймні я таке пошкодження відновити не зможу. Нова плата з доставкою коштує в районі двох тисяч гривень. І ремонт був би рентабельний, якщо б сенсорний модуль був справний, вартість якого також в районі тисячі семисот гривень. Тому власниця вирішила купувати нову плиту.